Вітаємо вас, любі друзі. Третій за ліком поєдинок 18-го ігрового дня. Номер 7, номер 11 Андрій Квасній, 8 Ігор Шевчук, 5 Андрій Плекан. П'ятої позиції SoftServe A2. SoftServe A2 не зможе. CharStudio натомість може переміститися вище трішки, але після цього забити м'яча ну важко це буде зробити. Квасній забиває. 1-0 на четвертій хвилині протистояння SoftServe A2. Зіграних дуелей. Так, 1-0. Свій хід уже SoftServe A2 зробив. Зараз слово за удар зараз від Бабського, та й Бабський за м'яч якось так не надто охоче бореться попереду. Грищук, Грищук, передача зараз. М'яч що залітає все-таки до площини воріт CharStudio. Забиває Квасній. 2-0 рахунок у зустрічі. Квасній дублем відзначає. Петрик. Петрик. Пробав Петрик. Ух, яка контратака від SoftServe A2. Подивіться, вихід 2-0 зараз. Грищук на дальню стійку, передача. І що забиває все-таки Грищук. Було дуже серйозне побоювання, що... Петрик, простріл від Петрика. Удар від Коваля по... Відновлюємо гру, шановні друзі. 21 Анатолій Бірюков, 23 Василь Андрухів, 77-й голкіпер Ростислав Олашений. Подивіться, яка помилка, і зараз не забиває. Винув наставник колективу CharStudio Володимир Риник. Суперники SoftServe A2 Роман Грищук, номер 88, 9 Олексій Григорович. Петрик йде вперед. Халупа.
Удар по воротах забиває ще Романів. 4-0 рахунок у цьому протистоянні стає. І продовжує. Халупа. Халупа просувається вперед, віддає на фланг передачу. Тут ще один удар. Удар і забиває Федоренко. І зараз який гол забиває Андрухів. 2-4. Романів. Халупа на дальню стійку і ледь не заб... Романів. Грищук на місці Черковський. Романів повз Черковського. Казюка. Федоренко. Федоренко! 3-4. Ось це так. Ну тут, <laughs> як бачимо, Федоренко. Перехоплення. Грищук. Подивіться, класно проходить Грищук вперед і робить рахунок 3-5. Грищук, я думаю, на цьому можемо навіть і завершити. Грищук, по суті, вміє продовжити цей матч. У ролі п'ятого польового тепер виступає Дмитро Лішньовський. Удар! І забитий м'яч від Коваля. М'яча до рук. Романів, яка помилка! І рахунок у зустрічі стає. Наступного матчу SoftServe Techmagic.